З нами на зв'язку Катерина Дворніченко, громадська активістка, представниця від Євразії в Generation Democracy Global Member Advisory Board. Вітаємо вас, пані Катерино.
Доброго дня.
Отже, в першу чергу попросимо вас розповісти, що це за об'єднання, тому що не всі наші глядачі і слухачі знають. Розкажіть про це об'єднання, з кого воно складається, які країни, представники яких країн до нього входять і, власне, яка його мета.
Так, звичайно. Дуже дякую вам за запрошення і за можливість розповісти про Generation Democracy. Generation Democracy – це глобальна мережа молодих лідерів з понад 70 країн світу, яка була створена у 2015 році і фінансується Міжнародним республіканським інститутом. Основною метою Generation Democracy є підвищити участь молоді в соціальних та політичних процесах, а також її вплив на прийняття управлінських рішень. Generation Democracy об'єднує молодіжних лідерів з усього світу, дає їм можливість навчатися та обмінюватися дієвими практиками залучення молоді до політичних процесів, а також мотивує їх бути агентами змін.
Зрозуміло. І зараз у нас один із найбільших викликів взагалі не тільки демократії, так, а й взагалі світовій безпеці – це те, що відбувається в нашій країні. І я знаю, що є також, окрім вас, і представники України також ще в структурі Generation Democracy, так? І цікаво дізнатися, які <clears throat> заходи вони вживають для того, щоб, по-перше, донести світу правду про те, що відбувається в Україні. Я знаю, що вони мають безпосередні контакти з представниками впливових політичних структур і в США, і в Європі, і в інших країнах світу. Також мають засоби, доступ до преси, так? Взаємодіють з громадським середовищем в інших країнах, з волонтерським середовищем. Розкажіть детальніше, чим саме займаються от безпосередньо ви і інші члени з України, як вони позиціонують Україну, те, що відбувається, і яким чином це допомагає чи зупинити війну, чи допомогти Україні вистояти в цій війні.
Так, звичайно. Перше, бути долученим до такої глобальної мережі дає мені, а також нашим іншим учасникам з України можливість доносити правду про ситуацію в нашій країні, про війну, тому що для багатьох країн це дуже далека реальність, і вони насправді отримують новини тільки вибіркові, і дуже багато країн, наприклад, у Латинській Америці, мають новини про Україну тільки з якихось російських ресурсів, що мене, наприклад, дуже здивувало. Наприклад, чим ми займаємося? Ми маємо можливість доносити їм правду, і цим особливо займається наш член Денис Ганджа, який є зараз молодіжним делегатом України в Організації Об'єднаних Націй. Він мав можливість виступити в ООН і висловити думку молоді України, а також мав дуже багато зустрічей в Сполучених Штатах. Також Ірина Ярмоленко, яка зараз є координатором Ірпінь Reconstruction Summit і займається тим, що збирає допомогу для відновлення пошкодженої нерухомості в Ірпіні. Вона робить дуже багато роботи в цьому напрямку.
Зрозуміло. А розкажіть ще детальніше про взаємодію. Хотілося б більше поговорити, мабуть, от ви згадали про Південну Америку, але все ж таки наш основний партнер і, власне, як ви зазначили, фінансист, так, самої цієї платформи Generation Democracy – це все-таки Сполучені Штати Америки, і, власне, від їхньої позиції, а особливо від позиції республіканської партії, а ми розуміємо, що, власне, Міжнародний республіканський інститут – це інструмент, власне, республіканців. Від їхньої позиції дуже багато залежить взагалі позиція самих штатів, так, і, мабуть, що позиція НАТО і взагалі позиція міжнародної спільноти з приводу того, що відбувається. Зокрема, не зникають з інформаційного простору вкиди про те, що Україну можуть схиляти до переговорів, хоча і демократи це заперечують, і більшість республіканців це заперечує. І я так думаю, що, мабуть, представники Generation Democracy, українці, так, спілкуються, мають контакти з офісом центральним, мабуть, же в Штатах, так, Міжнародного республіканського інституту, і, можливо, мають якісь інсайди, чи хоча б офіційну позицію самого інституту з приводу того, що відбувається. Нас цікавить позиція республіканців. Вони все ж таки планують продовжувати той об'єм підтримки України, який є, чи, можливо, навіть більше, чи все ж таки там досить сильне крило, яке прагне повернути цей конфлікт в дипломатичне русло, можливо, навіть шляхом якихось певних поступок агресору. Ось що найбільше нас хвилює.
Я б тут виділила два моменти. По-перше, як ви вже, здається, зазначили, тут дуже багато спекуляцій з цього приводу. Тобто є окремі сенатори в республіканській партії, які мають свою окрему думку і насправді таким чином намагаються здобути голоси виборців, які як у всіх країнах, так і в Сполучених Штатах завжди зацікавлені більше у внутрішніх питаннях. І український виборець, мабуть, був також більш зацікавлений у внутрішніх питаннях до повномасштабної агресії. Але це окремі люди, і, як ми бачимо, їх не обрали. А також є, наприклад, інші наразі дійсні сенатори, наприклад, сенатор Джим Ріш, який є членом Комітету з міжнародних справ в Сполучених Штатах. І нещодавно от вийшло його інтерв'ю, де він казав, що підтримує надання Україні, в тому числі F-16. Але наразі нема більшості, щоб голосувати за це питання. І ми можемо також згадати Джона Маккейна, який був великим другом України, і його фонди підтримують Україну і зараз. Тому, мені здається, тут з цього випливає другий аспект, що в українських медіа дуже багато спекуляцій з цього приводу, і не потрібно піднімати так дуже цю тему, тому що насправді сьогодні можуть бути демократи у влади, а через декілька років республіканці, і Україні важливо зберегти добрі стосунки з усіма урядами Сполучених Штатів. Що стосується Міжнародного республіканського інституту, то я особисто, коли була у Вашингтоні, бачила велику підтримку України, і до мене підходили і співробітники Міжнародного республіканського інституту, і також політики, які тоді були у цьому ж офісі і мали також інші зустрічі з нашими громадськими активістами. Тому я б все-таки сконцентрувалася на тому, щоб Давати якомога менше розголосу таким питанням, які тільки можуть створити в майбутньому проблеми для нашої країни, тому що наразі є довгострокова стратегія на підтримку України.
Ну, власне, замовчувати, мабуть, це теж не зовсім правильна стратегія. Мабуть, правильніше було би прояснювати ці ситуації, щоб українці розуміли, так, хто їх підтримує, хто не підтримує, хто певною мірою підтримує більше чи менше. І хотів також запитати, от відомо, що ще в докарантинні часи, так, дуже багато проводив офлайн заходів Generation Democracy, представники цього руху чи об'єднання зустрічалися в різних країнах світу, обговорювали різні проблеми того чи іншого регіону. І зрозуміло, що зараз безпекова ситуація в Україні не найкраща, але тим не менше приїжджають лідери іноземних держав. А чи не планується якийсь захід для Generation Democracy в Україні для того, щоб члени цієї спільноти з інших країн мали можливість приїхати хоча б в ті ж самі, як ви зазначили, звільнені вже передмістя Києва, наприклад, Ірпінь, Бучу, щоб побачити масштаби руйнувань своїми очима? Адже от ми знаємо, що коли приїжджав Макрон, Шольц, для них це було шоком, і після того підтримка України стала більшою, тому що вони нарешті осягнули масштаб трагедії, побачивши це своїми очима. На вашу думку, чи варто показати молодіжним лідерам, на їх, щоб вони побачили на власні очі те, що залишилось тут після окупантів на наших звільнених територіях? Можливо, тоді вони будуть ще більше якось допомагати Україні, і ми не будемо чути таких думок, які десь вже проскокують, що Україна вже всім набридла трішки своєю.
Так, дякую за запитання. Я абсолютно з вами погоджуюся, що потрібно запрошувати також молодіжних лідерів. Але, наприклад, у Республіканського інституту є певні безпекові обмеження, і тому наразі заходи в Україні вони не можуть проводити. Але я, як представник Global Member Advisory Board з Євразії, я, звичайно, спілкуюся з багатьма молодіжними лідерами з усього світу і доношу їм інформацію, що відбувається в Україні. Як я вже зазначила, наприклад, у Південній Америці, наприклад, у Панамі, немає взагалі інформації про Україну, але завдяки нашому спілкуванню і тим меседжам, які ми несемо до цих країн, ті молодіжні лідери, які, можливо, колись стануть також депутатами в цих країнах будуть формувати зовсім інші політики. І звідти піде той же російський наратив, який, наприклад, дуже довгий час є в старих елітах тієї ж Південної Америки. І теж стосується Африки, тому що ми бачимо, що Росія також дуже сильна в африканському регіоні, але ця ситуація також змінюється. І в тому числі завдяки нашим контактам з молодими політиками, з молодими громадськими активістами. І я тут ще хотіла сказати, що як я особисто бачу глобальну мету Generation Democracy, це те, що ми через 10-20 років бачимо більшість людей нашої організації в парламентах цих країн. І ці всі люди будуть мати спільне бачення на майбутнє світу. І це бачення, звичайно, зробить свою роль для України. Тобто нашу країну вже ніколи не будуть сприймати як частину країни з російським впливом.
Дякуємо вам, пані Катерино. Сподіваємося і віримо в те, і бажаємо того, щоб це дійсно так сталося, щоб і ви, і ваші колеги по цьому поколінню демократії так дійсно прийшли до влади і відстоювали би принципи чесності, прозорості, публічності, демократичних цінностей. І ми назавжди покінчили з будь-якими проявами диктатури, деспотії і рашизму, з яким ми зараз стикаємося тут. Катерина Дворніченко, представниця від Євразії в Generation Democracy, була з нами сьогодні на зв'язку в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Дякуємо вам. Всього найкращого.
Дякую, Роман. До побачення.
Тримайтеся. До побачення.
Вам теж.